Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Яке спортивне харчування обрати? Це важливий запит від починаючих відвідувачів тренажерного залу. І сьогодні я дам відповідь на нього. Перед початком поставте лайк та підпишіться. Це мотивує створювати більше якісного контенту. Коли я кажу новачок в тренажерці, я маю на увазі людину, яка займається в залі до 12 місяців. Якщо ти відносишся до цієї категорії, вітаю! В тебе великий потенціал, який дає можливість швидше прогресувати в порівнянні з іншими людьми зі стажем. Харчування для людей, які тренуються, має вирішальне значення. Спершу налагодіть вміст своєї тарілки, а вже потім думайте про додаткові засоби спортивного харчування. Їжте правильно, і будуть вам м'язи і бажана фігура. Спеціальні засоби спортивного харчування у вигляді дієтичних добавок необхідні для дотримання загальної харчової норми. Зараз ми з цим розберемось, але все по черзі. Правильне харчування – це про баланс. Можна харчуватись суперздорово, але якщо калорій забагато, то вага повзе вгору, і це не завжди про м'язи. Якщо калорій замало, будеш млявий і злий, м'язи не ростимуть і не схуднеш, бо організм включить режим виживання і почне все гальмувати. Тому треба знати свою норму калорій. Як розрахувати за формулою на екрані. Це твій базовий обмін. Тепер помнож його на коефіцієнт активності і отримай свою добову норму калорій. Це твій орієнтир, стільки тобі потрібно їсти щодня. Чому потрібно рахувати БЖВ? Кількість калорій – це про об'єм, а БЖВ – це про якість. Білки, жири, вуглеводи – це три кити, на яких тримається харчування. Якщо баланс зламати, отримаєш втому, зайві кілограми або застій в рості м'язів. Загальна рекомендація для новачка. Білки від 1,5 грама на кілограм, жири від 0,8 грама на кілограм, все решта калорій – вуглеводи. Ця норма калорій і баланс БЖВ буде базовим для тебе. Далі, в залежності від цілі, планові цифри можуть змінюватись. І дотримуючись цих змін, ми можемо керувати змінами фігури. Багато хто думає, що білок – це тільки для м'язів, але ні. Він входить до складу ферментів, які допомагають перетравлювати їжу, антитіл, що захищають тебе від хвороб. Також це стан шкіри, волосся, нігтів, які впливають на красу і зовнішній вигляд. Білок – це відновлення. Важливо мати різні джерела – м'ясо, яйця, риба, молочка, бобові, бо різні білки допомагають створити повний амінокислотний профіль. Багато хто боїться жирів, а дарма. Жири впливають на гормональну систему, в тому числі гормон росту і тестостерон, які важливі для м'язів, сили та витривалості. Порушення естрогену у жінок порушує менструальний цикл. Окрім цього, із-за дефіциту корисних жирів шкіра стає сухою, можуть почати боліти суглоби, погіршиться робота серцево-судинної системи, з'являються стреси і поганий настрій. Вуглеводи – це головне джерело енергії. Вони потрібні, щоб викладатися на тренуванні і прогресувати в рості м'язів. У звичайному житті це також їжа для мозку. Він буде гірше працювати, якщо вуглеводів буде мало.
Що стосується спортивного харчування, то його в першу чергу слід використовувати як додаток до їжі, щоб полегшити отримання необхідних речовин, які ти собі запланував. Якщо ти не добираєш білку з їжі, використовуй протеїн. Це, мабуть, найпопулярніша добавка спортивного харчування. Одну порцію протеїну в 30 грам можна порівняти по кількості білка зі 130 грамами курячого м'яса. Це і пояснює доцільність його прийому і популярність. Протеїни бувають різні по складу. Цей комплексний протеїн відрізняється швидким стартом та тривалою дією. Якщо в раціоні не вистачає вуглеводів, слід використовувати гейнер. Це суміш вуглеводів іноді з додаванням білку. Обирайте в залежності від потреб. Збільшення частки вуглеводів в раціоні роблять для покращення набору маси, як досвідчені атлети, так і новачки. Наприклад, худий хлопець тренується, але важить 60 кг при зрості 180 см. Йому реально важко набрати, тому використовує гейнер. Мультигейнер Вансітон містить суміш вуглеводів та білку. Це гарний варіант для набору м'язової маси. Стосовно жирів, хочу сказати, що жир з риби має бути в раціоні. Якщо ти не їси жирну рибу хоча б 2 рази на тиждень, додавай до раціону капсули Супер Омега 3. Вони містять якісні жирні кислоти, які підтримують гормональну систему, також корисні для серця, мозку, суглобів та шкіри. Зверни увагу на спітнілість під час тренувань. З потом ми втрачаємо корисні мінерали, які слід поповнювати. Ізотонічний напій ISO Power Вансітон не тільки втамовує спрагу, а й відновлює водно-сольовий баланс під час тренування. Новачки у віці 40+. Вам я раджу дбати про рівень тестостерону натуральними засобами. Трибулус 90 для вас саме те. І прислухайтесь до організму. Слідкуйте за тим, що найбільше часу потрібно на відновлення. Якщо довго відновлюються зв'язки, використовуйте колаген плюс. Болять суглоби, поцікавтесь МСМ з хондроїтином і глюкозаміном. Прислухайтеся до сигналів свого тіла і не ігноруйте їх. За потреби обирайте спортивне харчування. Підбірку посилань спортивного харчування, яке я рекомендую новачкам, ви можете побачити в описі і придбати його зі знижкою 15% за промокодом FITGUIDE. Сподіваюсь, мої поради будуть корисними для вас. Напишіть про це в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Займайтесь спортом, харчуйтесь правильно і пам'ятайте, здоровим бути здорово!